Доброго дня! Хотів вам показати таку пилочку електричну. Це копія Stihl акумуляторної. Но в Stihl довгий акумулятор вставляється в ручку, а тут такий плоский акумулятор, ну і більше трошки ємність. Мотор стоїть паралельно шині, шина на 10 см. Така безключова натяжка. В комплекті ще один акумулятор, зарядка. Така китайська. Акумулятори так на вид тяжкі, а зарядка взагалі. Заряджає десь за 5 годин. Отака. Взагалі о, дощ ще починається. Такий кейс, отверточка, ну і ще одна запасний ланцюг. Пилка в кейс зібраною не поміщається. От. Треба розбирати, від'єднувати акумулятор, від'єднувати шину. Так. Видно, що пилочка вже поюзана. Я трошки нею попиляв, не трошки, навіть досить добре скажу, що досить гарна пилка для обрізки саду, для обрізки дерев саме то, що потрібно. Коли довго різати, ці отвори замалі для охолодження, або вентилятор тут поганий. Звідси цей отвір просто для краси. Дуже мало дує вітру. Перегрівається. Бистріше, чим висадиш акумулятор, пилка перегріється. Но швидко остигає і можна різати знову. Ланцюг постійно розтягується, цей зажимчик добре не тримає. Ну, як видно, захист вже погризений пилою. Ну так, покупкою задоволений. Дуже добре нею різати, обрізати сад. Я покажу, як вона ріже балочки. Балочки ріже навіть дуже добре. Так, маємо балочку 10 см в діаметрі. І зараз ми її акумуляторною пилочкою розріжемо. Одною рукою трошки незручно. Ну, поїхали.
Ну от. Хоча це трохи занадто для такої пилочки, але бере. Зараз попробуємо ще раз. Ну і все. Розрізано. У мене взагалі-то вона призначена до трошки менших. Це для обрізання саду, тоненьких гілячок, воно отлично справляється. Ну, не для нарізання дров. Потестуємо на більш легких. Це десь діаметр від 5 до 4 см. Таке бере взагалі без проблем. О. Нема. Ну це зажало. Нема як тримати. Ріже чудово. А це маємо ясень. Сантиметрів 8 в діаметрі. Сухий, твердий. Ну і цеп теж не нова. Як бачимо, все обрізає. Без жодних проблем. Робимо ще раз. Чути, що нагрузочка трошки є і падають обороти. Але вона не призначена, щоб різати такі балки. О, спрацювала захист від перевантаження. І дорізала. Ну така от. Всім гарного дня.